Доброго дня. Власне, хотів сказати пару слів про себе, але вже пару слів можна сказати, що за мене розказали. Тому о, коротке інтро. Звати Смоляков Гліб, займаюсь напрямком девопсу в компанії Uklon. Досвіду в девопсі десь близько десяти років і вже забув, коли, коли і як це починалось. І, власне, сьогодні хотів розповісти про наш досвід впровадження Ambient Mesh технології і переходу з стандартного підходу Istio sidecar до Ambient Mesh. Буквально пару слів про компанію. Власне, компанія Uklon на ринку близько п'ятнадцяти років, один з, з лідерів на ринку райдхейлінгу України. Власне, трошки цифр – це близько десяти мільйонів замовлень на місяць, дві країни, двадцять вісім міст, двадцять п'ять мільйонів завантажень застосунків і ближче до, мабуть, хайлоаду і розробки – це тринадцять продуктових команд, двісті п'ятдесят експертів і тридцять сервісів. Все це перетворюється під капотом в сто п'ятдесят ворклоудів саме в Kubernetes. В основному в нас все запущено в контейнерах. І з ста п'ятдесяти деплойментів в нас постійно запущено біля п'яти, більше п'ятисот саме ворклоудів, котрі в той чи інший шлях дозволяють працювати в системі в цілому. Отже, про що сьогодні поговоримо? Мабуть, можна почати з невеличкого опитування. Хто взагалі використовує Istio в роботі? Використовував? Так, вже не дуже багато. А хто використовує Ambient Mesh або хоча б на нього дивився і пробував? Так, дякую команді підтримці, підтримки. <laughs> Так, ну тоді, власне, у мене немає кількох варіантів доповіді, тому все одно шлях у нас тільки один. І невеличке інтро продовжуємо по поточній інфраструктурі, які технології ми використовуємо і в яких комбінаціях. Трошки картинок і короткий опис. Це як основний cloud-провайдер використовується ей дабл ю ес. Основні ворклоади, вже казав, це контейнери і для оркестрації використовуємо Kubernetes. Система моніторингу – це Grafana Stack плюс Prometheus. Керування інфраструктурою, доставка трошки Terraform і Terraform Atlantis, Argo C D для доставки самих застосунків і основні сховища системи збереження даних реляційні – це Postgres, нереляційні – це MongoDB і Elasticsearch. Ну і, власне, так само є Istio.
Що ми там? Vault для збереження секретів. Окей. І переходимо нарешті до чогось більш-менш цікавого. Це стандартна система роботи Istio. По суті, що таке Istio? Це окрема прослойка, котра дозволяє отримувати більше інформації про трафік, деталізувати його та більш гнучко керувати. Власне, яким чином, чином це досягається? Для того, щоб аналізувати і керувати трафіком, необхідно його десь обробляти. Для цього використовується в стандартному підході Sidecar Proxy. По суті, це проксі-контейнер, котрий запускається поряд з основним ворклоудом. І, пропускаючи через себе трафік, він з однієї сторони дає деталізацію метрик, з іншої сторони дозволяє використовувати на базі цих метрик, дозволяє використовувати окремі, як певний функціонал, називаємо це так. Не може бути... А, короткий опис, знову ж таки, проксі – це сама система, котра пропускає трафік, і Istio Discover – це загальна система, котра керує, власне, цими проксі, проксі sidecar контейнерами. Власне, що ми отримуємо від Istio? З переваг, знову ж, це деталізація трафіку, це не, не тільки точка збору метрик, це ще й незалежна точка збору метрик, тому що на рівні аплікейшенів можна отримувати якісь похибки при перезапусках, при там, довгому старті і подібному. Istio стоїть збоку і збирає саме от незалежний набір метрик. Також додається шифрування внутрішнього трафіку, що зараз доволі як і необхідно, і популярно. І додаткові функції у вигляді за рахунок H T T P-шних метрик ми отримуємо можливість використовувати функціонал як canary деплойменти, blue-green деплойменти, різноманітні ретраї, циркутбрейкери і подібне. Що ми додатково отримуємо з метрик в нашій компанії? На базі H T T P метрик ми розраховуємо service level індикатори і об'єктиви для вимірювання якості роботи конкретних сервісів. Як завжди, мають бути недоліки. З недоліків, якщо ми через щось пропускаємо трафік, то за це треба платити. І додаткові витрати на, на кожен workload додається ще невеликий, але все ж таки набір ресурсів, котрий потрібен для функціонування самої проксі. Про це трошки далі з порівняннями поговоримо. І ще, ще одна част-, мабуть, два пункти, котрі можна об'єднати в один. Це збільшений час запуску сервісів, тому що перед тим, як в нас сервіс зможе обробляти хоч якийсь трафік, в нас має спочатку запуститись цей sidecar.
І наступний side effect, який виходить з попереднього, це якщо ви використовуєте кілька sidecar ів, то в Kubernetes досі є ця проблема, що немає можливості задати черговість запуску. У вас може виникнути, виникнути ситуація, в котрій у вас sidecar ще не запустився саме Istio. В нашому випадку це init контейнер, ой, не init sidecar контейнери Vault були. І в нас сервіс не може підключитись до Vault, поки не запуститься sidecar, а він не запускається, тому що там десь чекає цього Istio. В нашому випадку частково це вирішили просто додатковими health check ами і додатковим періодом очікування, але все одно на запуск кожного конкретного сервісу, ну, не позитивно це впливало. І тут на сцену виходить Ambient Mesh система. Це ініціатива з двадцять другого року, коли доволі логічна, доволі логічна і проста ідея, навіщо плодити контейнери поряд з кожним workload ом, коли можна робити це централізовано. З чого з чого складається в Ambient Mesh? Це, по суті, один компонент проксі був розділений на три компоненти. На рівні кожної ноди запускається Z-Tunnel, це система, котра як займається саме маршрутизацією T C P-трафіка, відповідає за шифрування і запущена як daemon set на ноді. На схемці, на жаль, немає, є ще Istio C N I, котрий відповідає за комбін... саме конфігурацію, який трафік необхідно перенаправляти через Z-Tunnel, який ні. І все дуже швидко і красиво працює, за винятком того, що це тільки рівень T C P-трафіку. Основні бонуси з Istio, принаймні в нашому випадку, це якраз таки був H T T P і детальні метрики. Для цього був випущений окремий компонент, це Waypoint. По суті, це ще одна додаткова точка, через котру проходить трафік і на котрій збираються вся H T T P складова метрик, і ми отримуємо той самий функціонал, але без дублювання ресурсів на рівні проксі біля кожного контейнера. Так само трошки переваг і недоліків. З переваг ми отримуємо збереження основного функціоналу, зменшення витрат на ресурси – це, власне, заради чого це все і було задумано. І зменшення часу запуску сервісів, знову ж таки, нам не треба чекати на запуск sidecar у, його додатково перевіряти, сервіс просто стартує і працює. Те, що не очевидно, але отримали бонусом, зменшення кількості метрик, при тому в самих простих підрахунках в два рази. Так як у нас зберігається унікальний набір метрик на рівні кожного sidecar у, тут збираються централізовано ці метрики, плюс немає розділення на source destination. Плюс ще трошки фільтрації, про це трошки згодом.
Недоліки так само очевидні. Якщо ми робимо централізований компонент, то ми отримуємо зменшення надійності. Так як при відмові цього компоненту в нас не працює на якийсь окремий контейнер, а не працює, не працюють всі workload и, котрі його використовують. На, ну, так само з'являються додаткові вимоги. Якщо ми вже робимо централізований компонент, він має бути як мінімум масштабований, як мінімум відмовостійкий, і так само за ним треба окремо слідкувати. І також невеличке спрощення, сам, невеличке ускладнення саме системи в цілому через те, що необхідні окремі daemon set и у вигляді C N I і у вигляді Z-tunnel ів. Так, рухаємось трошки далі. Як ми до цього прийшли? Є короткий тайм, таймлайн довжиною у там, чотири роки в цілому, а, у три роки в цілому і у два роки в нашому випадку. В двадцять другому році була анонсована Ambient Mesh ініціатива. В, на початку двадцять третього року там паралельно розроблялась Ambient Mesh ініціатива і Gateway A P I для Kubernetes. В двадцять третьому році вийшла, в релізний статус вийшов Gateway A P I, котрий вже дозволив перевірити функціонал Ambient Mesh. Не, не враховуючи sidecar-контейнери, все прекрасно працювало, але без sidecar ів в нас нічого не працювало. Тому поспілкувалися з ком'юніті Istio, прийшли до того, що поки що відкладемо. Далі двадцять четвертий рік – це, власне, вихід в релізний, в релізний статус Ambient Mesh. Це двадцять третя версія Istio. Кінець, кінець двадцять четвертого перевірили на тестових середовищах, знайшли кілька проблем. І проблеми вирішили. На початку двадцять п'ятого року почалось найцікавіше – це впровадження, власне, в продакшені. Трошки детальніше по нашим пунктам. Тут частково розказав. Основна проблема з запуском sidecar ів була, котру вирішили вже там ближче до виходу самого Ambient Mesh. Далі вихід двадцять третьої версії, так само вже почали з'являтися перші статті, що це можна використовувати і в продакшені, і це прекрасна історія, економить гроші і, власне, вся реклама. Вирішили протестувати. В наших тестових середовищах знайшли кілька проблем по якраз таки масштабуванню компоненту Waypoint, котрий просто працював у фіксовану кількість реплік з фіксованими ресурсами, і так само про відмовостійкість, відсутність підтримки будь-яких pod disruption баджетів і будь-яких політик, котрі можна використовувати з Waypoint для того, щоб він продовжував працювати. Недовго думаючи, було, було прийнято рішення всі необхідні ресурси просто підкласти збоку і все ж таки вже рухатись до впровадження в продакшені.
Далі сам процес міграції в двадцять п'ятому році. Так само весь процес міграції, якщо сильно спростити, то зводиться до зміни параметру в Helm chart Ambient Mesh True. Якщо більш складно, то на рівні деплойменту і сервісу, по суті, прибираються анотації з інжекту sidecar ів і додається анотація на використання dataplane мода Ambient Mesh і використання, через який саме waypoint завертати трафік. По процесу переходу в компанії використовуємо розділення сервісів по тірам, грубо кажучи, по впливу на кінцевого користувача і по критичності для бізнесу. Тому сам процес по сервісам відбувався поетапно від менш важливих до більш важливих. Тобто збирались метрики, перевірялась стабільність роботи і продовжували на більш критичні сервіси. Власне, на цьому можна було б і закінчити. Змігрували, все прекрасно, все красиво, все працює, зекономили грошей. Але, як завжди, не так все просто відбулося, як ми на це сподівалися. Тепер поговоримо про проблеми. Проблема перша і основна. Якраз відноситься до тематики конференції, що ж таке highload. Як тільки ми після тестів, після переведення, мабуть, половини ворклоудів, у нас все продовжує прекрасно працювати, все масштабується, все працює, але як тільки переводимо більш значні навантаження і більшу частину трафіку, отримуємо проблему першу – це некоректна обробка саме встановлених з'єднань. В компоненті Waypoint не, при досягненні близько двох тисяч встановлених конекшенів, котрі не закривались, і благополучно в нас waypoint, котрий працює п'ятнадцять-двадцять хвилин під навантаженням, котрий просто падає і не перезапускається. Ну, точніше, перезапускається, але ненадовго. Виглядало це у вигляді прекрасного і красивого графіку. Це різні копії waypoint і кількість з'єднань, котра, підбираючись до двох тисяч з'єднань, це, по суті, просто метрика каунтера, котра, як, по котрій ми частково визначали, коли в нас вейпоінти почнуть падати. Прекрасне тимчасове рішення – це збільшити кількість реплік і розподілити навантаження, і хай вони собі там потихеньку перезапускаються. І окрема, як, окрема подяка, мабуть, і приємні враження від спілкування з ком'юніті Istio, те, що як ми зі своєї сторони оперативно це описали, зі сторони ком'юніті підключились люди і доволі оперативно знайшли проблему, запропонували нам патч і сказали, що через пару версій ви зможете оновитись і там буде, там вже будуть ці виправлення. Нас в продакшені це не дуже влаштувало, тому цей патч був просто як форкнутий до нас, перезібрана версія саме в проксі-компоненту, котрий використовується waypoint, і Власне, запустились, з цією проблемою стало простіше. Але це не єдина проблема. Яка, яка проблема відсутня у сайдкарах і присутня, якщо ти збираєш метрики централізовано? На рівні сайдкарів тобі не потрібно переживати за якусь ротацію метрик, видалення невикористаних і хоч якусь роботу з пам'яттю фактично зі сторони метрик. На рів... Той самий проксі був обраний як, ну, на базі того самого проксі тієї самої конфігурації, по суті, був створений waypoint як окремий компонент. Наслідком цього стала відсутність дефолтної ротації метрик, і, по суті, ми в моменті отримували на кожен запит метрик біля трьохсот, двісті п'ятдесят — триста мегабайт тексту, котрі просто віддавались в нам в систему моніторингу, котра теж була цьому не дуже рада. Власне, красивий графічок, як, як це, як це відображалось на споживанні Ц П У та пам'яті. Тобто прибли... доволі схожа картинка на попередню з кількістю конекшенів, але першопричини трошки інші. Власне, перевикористання пам'яті, перевикористання Ц П У і використання нетворку на рівні там, пар, пари гігабіт трафіку, там щось подібне. І це ми тільки забирали метрики в моніторинг. Так само поспілкувалися з ком'юніті, знайшли варіанти виправлення, по суті, вирішилось зміненням конфігурації. Власне, як це мало виглядати початково і до чого ми потім прийшли, це більш-менш вже красивий графік з налаштованим автоскейлінгом, з набагато меншим споживанням ресурсів і відсутністю небажаних перезапусків. Тобто ресурси тут вказані при набагато менших ресурсах, в залежності від навантаження все це скейлиться, перерозподіляється і так далі. Тому нарешті воно запрацювало. І, власне, що ми від цього отримали? Заради що... Що ми від цього отримали, заради чого це все, як пішли взагалі в цю історію? Порівняння використання саме ресурсів. Тобто, якщо перша колонка – це сайдкари, котрі просто в одному екземплярі працювали біля кожного контейнера, і, власне, відображене саме використання Ц П У для більш коректного порівняння, тому що реквестами вже можуть, ну, можна гратись, в принципі, як завгодно. одинадцять Ц П У для сайдкарів і чотири Ц П У для всіх компонентів Istio. Власне, різниця шістдесят п'ять відсотків, на шістдесят п'ять відсотків менше споживання по Ц П У, і по пам'яті на сімдесят один відсоток менше споживання, з тридцяти гігабайт перейшли до дев'яти, ну, трошки більше дев'яти. Тобто, зі сторони грошей Доцільність, в принципі, є. З, зі сторони side-ефектів і те, що я згадував по метрикам. Власне, є у нас система моніторингу Prometheus, в котрій зберігаються всі метрики, і тут порівняння споживання і C P U, C P U до після, з, з десяти C P U до двох з половиною трьох зменшилось споживання, і подібний графік по пам'яті. Тут більш, я на початку згадував, що частково усувається дублювання source destination метрик, і з іншої сторони ми пішли ще в історію фільтрації додаткової цих метрик. Основна частина – це latency bucket, котрі дублюються у як на, на всі випадки життя, але не всі випадки життя потрібні для зберігання. Тому пер, перша частина, перша третина графіку по пам'яті верхнього – це фільтрація метрик, зменшення споживання з там, шістдесяти чимось гігабайт до тридцяти двох. І друга частина – це перехід вже на метрики, а, точніше, пер, друга половина – це зменшення, е, початок саме фільтрації метрик, і нижній графік – це вже зменшення після усунення дублювання і переходу на Ambient Mesh. Тобто мінімум в два рази можна розраховувати, при бажанні можна пофільтрувати трошки більше. І як наслідок ми перейшли до використання там, шістдесяти чимось гігабайт до шістнадцяти і стабільної роботи Prometheus, в принципі, без особливо ніяких проблем. Тепер трошки детальніше, як підсумовуючи результати, це зменшення ресурсів. Саме на інфраструктуру Istio плюс-мінус три рази нарахували. Час запуску под так само скоротився на п'ять секунд, не треба чекати sidecar ів. Усунення дублювання і фільтрація десь в три-чотири рази зменшення навантаження на Prometheus. І стабільність пайплайнів через те, що через нестабільну поведінку sidecar ів іноді відбувались невдалі деплої через те, що не проходили перевірки при викатці нових сервісів. Так, і трошки ближче до висновків і подальших планів, що ми від всього цього отримали. Тобто Ambient Mesh як перспективна технологія для ворклоудів. Якщо не помиляюсь, на сайті Istio вже додали красивий калькулятор, котрий дозволяє свої ворклоуди перерахувати і отримати там десятки або сотні тисяч доларів економії на рік. Ну, наскільки він правдивий, не знаю, ми отримали в, в наші показники. Так само зменшення накладних витрат, спрощення експлуатації. По суті, для девелоперів тепер немає ніяких додаткових контейнерів, на котрі періодично посилаються, що з ними щось не так. По суті, сервіс запустився і він вже працює.
Із ризиків так само відмічав вже, що є компонент Waypoint, це додаткова точка відмови, і за ним треба окремо і слідкувати, і конфігурувати його так, щоб, ну, власне, щоб все продовжувало працювати. Із бонусів статус General Available у ініціативи Ambient Mesh і у Istio з'явився. На нашому прикладі видно, що при більш, як при більш серйозному навантаженні і використанні саме в production середовищах можуть виникати додаткові проблеми, і, скоріш за все, ми ще не всі з них знайшли. <clears throat> Так, і, власне, а, по процесу оновлення ми, ми до цього частково прийшли. В, в ідеальному світі бажано перевіряти на подібних до продакшену навантаженнях. На практиці це майже ніколи неможливо, але як після отриманих проблем в продакшені для відтворення ми саме специфічні кейси вже змогли повідтворювати. Тобто це із серії того, що якщо знати, де буде проблема, точково можна вирішити. То тут якраз поділилися парою проблем, є що перевіряти. І поки готувалася доповідь, вже вийшла двадцять п'ята версія, як стабільна двадцять п'ята версія Istio, в котрій вже виправлені принаймні наші проблеми, котрі в нас були. І в подальшому плануємо оновлення на цю версію і подивимось, які ще нові проблеми там з'являться. Так, трошки референсів на всі наші переписки з ком'юніті і трошки інформації про саму технологію і додаткові проблеми, з котрими ми стикались. І, власне, можемо переходити до питань та відповідей. Дякую.
Будь ласка, бачу одне питання. Я біжу. Все в порядку.
Е, Дякую за доповідь. Е, Питання таке. Е, Ви розказували, що ви все тестували. І е, мене цікавить, оцих дві тисячі T C P connection ів ви на тесті не змогли побачити, наскільки я розумію. Типу, ну, як проходило тестування, мені просто, ну, цікаво.
Тестування відбувалось саме з load-тестами на наших сервісах певних, але проблема виникла під час одночасної роботи купи сервісів, і кожен, кожен сервіс все ж таки тримає по кілька connection ів. І от саме в штучному тесті, де ми спеціально не закривали connection и, ми змогли знайти оцю планку у дві тисячі, і, в принципі, потім на, на неї налаштували autoscaling. Це от якраз в оті графіки з купою перезапусків і купі, і купою копій, власне, сервісу.
Зрозуміло, дякую.
Прошу, чи є ще питання? А, може, а, бачу.
Доброго дня, дякую за презентацію. Можливо, дивне питання. Які у вас плани по інтегруванню якісь або змін Istio в огляду на Kubernetes тридцять третю версію? Що з цього ви виносите, що у вас стабілізує і саме Istio?
Ну, зі сторони тридцять третьої версії і Istio особливо планів ніяких немає. А те, що плануємо, це нарешті зробили безшовний перезапуск для зміни ресурсів. От в контексті автоскейлінгу і, можливо, автоскейлінгу того самого Istio, тут чекаємо і будемо пробувати переходити, дивитися, як воно працює. Тобто основні очікування від тридцять третьої версії – це автоскейлінг без перезапусків. Віримо, чекаємо.
Так, прошу. Ага, є ще питання.
Дякую. Є таке питання для старту нових проєктів. Чи брали би ви Ambient Mesh як таке дефолтне рішення, чи переходили все ж таки до нього вже після там початку роботи зі sidecar ами?
Для старту, мабуть, би використовував. Через те, що, ну, в будь-якому випадку є процес самої міграції. І цей процес міграції треба додатково перевіряти. Чим більший проєкт, чим більше ворклоудів, тим о, як більше о, і відповідальності, і проблем в процесі виникає. Тобто чисто за рахунок різних конфігурацій, в різних, ну, всі сервіси різні там і подібні речі. Тому, ну, не знаю, наскільки це правильно. Для нових проєктів я б використовував щось з останніх версій, остань-, останніх технологій стеку, тому що в будь-якому випадку з ними прийдеться розбиратись рано чи пізно в майбутньому, і краще це робити відразу, якщо є така можливість.